Добре, давай змінимо трошки. У нас рубрика, рубрика «Крінжаріум» продовжується.
Ну ти ж мене провокуєш, ти, ти, тільки ти.
Трошки перейдемо до наших культурних справ, до Лободи. Ми вже говорили сьогодні про Івана Дорна. <laughs> Тепер настав час Лободи. Лобода в студію і інтерв'ю.
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей. Большая часть Украины говорит на русском языке. Русская, русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили.
Почему ты думаешь, что именно вот с тобой так случилось? Потому что я тоже почувствовал, я читаю медиа, я вижу, как артисты выражаются, да, там, не знаю, кто угодно, Меладзе, там, Настя Каменских, Время и стекло, Монатик. Почему, почему так?
Потому что я Лобода, масштаб личности.
Почему так?
Только поэтому. И я снова начинаю новый путь. Я много делала песен на украинском языке за все это время. А эти песни непонятны моей русскоязычной аудитории. Поэтому я изначально говорила, что я не буду переводить свои песни, которые были, были написаны на русском языке, на украинский язык. Я не вижу в этом необходимости, не считаю, что это правильно. Я буду продолжать писать песни на украинском, на русском языках для русскоязычной аудитории. И Латвия, мои музыканты знают английский язык, но говорят все в коллективе на русском языке и понимают на русском языке. Соответственно, они украинские песни вообще не понимают, о чем. Я им перевожу, объясняю, рассказываю, но это все равно, это нужно понимать, что это всего лишь локальная история для украинского рынка.
Нет вот этого того.
Но я с удовольствием это буду делать, потому что в Украине живет огромное количество моих поклонников, которые меня любят.
Ты украинская звезда.
Конечно, я родом из Украины.
Сейчас ты самая большая украинская звезда.
Я не знаю, это, наверное, могут украинцы сказать.
Как ты себя ощущаешь?
Я ощущаю себя маленьким <laughs> человеком, я вам уже сказала об этом.
От і все. От і все. Вона сказала правду про себе. Нарешті. Без всяких півтонів, виступів в Україні, сліз і ще щось там. Пиздець. І в її в неї челюсть, от просто, розумієш.
Ну, давай, давай, я чекаю. Ти, ти все мене тригериш, щоб я реагував.
Русская, русская ментальність.
Я розумію, що це твоя функція тригернуть Романа, щоб зараз понеслось.
Та.
Давай.
Ось.
Сука ти йобана, чого ти приїжджала в Харків, співала на фонтані з мавпами, який збудував Кернес, блядь, стала б от черговою мавпою на тому фонтані і відкривала б рот. Від тебе було б більше користі. Хто тебе не розуміє українською мовою в Україні? Хто тебе не розуміє українською мовою в Україні?
Крапівіна тебе не розуміла українською мовою? Ну так, да, вона, в принципі, ж зовсім не Крапівіна. Це окрема історія, бо зараз буде сексизм і не, несприйняття особистого життя Лободи. Що це за персонаж з нею говорить? Що це за, що це за, що це за істота?
Це, що, це русская служба бі бі сі. Є же ж русская служба бі бі сі.
Що це за істота, в принципі?
Ну і русская служба бі бі сі.
Ти вважаєш себе самою большою звездою? Що це взагалі? Для чого ти це взяв в етер, Назар? Це сміття, просто генетично-інтелектуальне сміття.
Та.
Вона не зрозуміла нічого, вона не зрозуміє нічого. Я для русскоязичної аудиторії. Ти знаєш, в принципі, Свята, коли ти співатимеш раптом своєю розкішницею або ротом, різниці не буде. І розкішниця буде виглядати більш е, естетично привабливо, тому що вона з ненадутими губами або їх просто не, шви, не встигла облизати до свого логічного завершення Крапівіна. Про що ця історія взагалі? Де це береться? Як воно лізе? Як воно існує? От мені просто цікаво. Це не hate speech, це просто нерозуміння цінностей. Світлана, тобі зручно жити в Маямі? Уйобуй в своє Маямі. Тебе ніхто не тримає, з тебе ніхто нічого не вимагає. Чого ти лізеш в Харків, там, де хейтять цю дівчину, яка вийшла на захист української мови, коли ти намагалася перевзутися з Nike в Adidas і з Adidas назад, типа в Skechers, а з Skechers знову в Nike. Хто тебе просив? Хто ти така? Ти випадково потрапила, працюючи своїм вербальним отвором через шоу-бізнес, на екран. Екран тобі нічого не дає. В тебе інтелект на рівні мушлі, амеби і так далі. Це все просто видно зараз. Я русскоязична, я лобода. Біліберда, а не лобода. Ну, походу. Ну, про що ця історія? Ми це обговорюємо, знаєш, як... Це все одно, що обговорювати Орбана. Це все одно, що обговорювати Путіна. Це ми ведемося на якусь провокацію, тобто тригер. А давайте поговоримо... <clears throat> О!
А ну. Друзі, вподобайки, вподобайки цьому хлопцю.
Як ти думаєш, це сконцентрований інтелект чи не дуже? Давай спробуємо з ним поговорити. Ну, що? Ну, чи, чому ні?
Надамо е, цьому предмету якоїсь е, душі.
Всі мають право на існування, а он русскоязичний.
Ні, ну тоді ми не мали слухати пісні англійською, там, Бітлз, я не знаю, будь-кого, тому що ми не розуміємо англійською. Ми ж, це не наша рідна мова.
Україна — це просто не її рівень.
Е, тому Євробачення треба ліквідувати, тому що там багато пісень виконується національними мовами. Ми ж не всі мови знаємо. Ми ж польську не знаємо. Przepraszam, де, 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 там, там, сербську або яку іншу.
Угу.
В чому проблема? При чому тут мова? Назар, я люблю тебя. Я Света.
А я тебя нет, иди нахуй.
Пошла варить лапшу. Все. Я, я, я тут не знаю, що, що додати, тому що емоції вирують, і, в принципі, це, це, це не варто уваги, нам своє робити. Тобто на фонд на З С У ставити гроші, шампанське для З С У – це лотерея. Поставте по триста гривень квиточок, потім буде рандомний е, е, розіграш для пляшки шампанського, яка була в штольнях Бахмута. На Фрайкор, ви розумієте, на вечірню студію теж треба поставити гроші, тому що ми існуємо за ваш рахунок, ми звітуємо постійно. І як би там складно не було, ми намагаємося влізти в той бюджет, який ви нам ставите щомісяця. Все, я про Лободу вже скінчив, про Дорна скінчив, я їх обкінчав, я більше нічого не хочу. Точніше, я, я не кінчив, тому що це не, не, не можна назвати сексом. Навіть інтелектуальним. Це призводить до, до імпотенції.
Мгм, Так, Голос Америки виправився українською.
Я дивлюсь, що ти взяв на, на контроль «Голос Америки».
Все-таки, та, просто, е, от, да, тому що мені було незрозуміло, мене це вшкварило. Е, Катерина Лісунова, е, колега наша прекрасна, е, от я їй написав, вона каже, це, це, це щось протупили там, насправді, коротше, йдеться про е, ці... Давай до наступної, словом, теми перейдемо. Я не знаю, чи у нас є перебивка, тому що для нас теж важливо те, що відбувається в Штатах.
Давай, давай, давай. Ну, сьогодні у нас дурдом, а не день, тому, може, перебивок і немає, але дякуємо, що дивитеся. Вподобайка, підписка, дзвіночок, все є у нас перебивка, все по ходу. І тримаймо стрій, свій до свого по своє, лайк, шер, доне. Іт.